Ну що, будемо сьогодні експериментувати, щоб ви понімали. Заливаю. Буде, не буде. Ні, ще не знаю. Хочу посадити картоплю. Сьогодні у нас сімнадцяте, сімнадцяте липня. Я не брешу, бо воно, що ви бачите, змолотили нам сьогодні пшеницю. Хочу проекспериментувати, чи буде. Хоч на молоду, чи, чи як воно там вийде, чи ні. Будемо пробувати. Якщо щось вийде, далі зніму, покажу. Заливаю все воно. Прям гарно. Бо жара тридцять вісім зараз стоїть, ну, а на сонці взагалі ще, ну воно пролив, не знаю. Побачу. Ну, в общем, поекспериментуємо. Хочеться, щоб вийшло. Якщо щось вийде, зніму і покажу.